Всім привіт! Ну що, витягнув Віталія на риболовлю. Ну, силою не тягнув, він теж хотів. Але просто в нього не виходило виїжджати. А це з'явився вільний час. Ну, куди ми ще поїдемо ловити на спінінг? Звісно ж, на річку Убідь. Спробуємо піймати окуня і знову ж таки мрія піймати головня нікуди не дівається. Джигріг. Сьогодні тільки джигріг. Подивилися, вода в річці піднялася сантиметрів на 20, може 25. Ну і трошки помутнішала, течія збільшилася. Спочатку буде чай, а потім буде риболовля. Ми йшли десь приблизно 2,5 км пішки до цієї точки. Знаєте чому? Раніше я сюди доїжджав автомобілем. Хоч у мене там і повний привід на автомобілі, і кліренс високий. Але сьогодні вирішили пройтись пішки, так як після дощів дорогу розквасило, і я не хотів там її розбивати машиною. І ще десь підзастряти. Потім риболовля може закінчитися. Ні, не трактором. Просто домкрат, палки і виїдеш. Отаке. Тому півгодинки пішки, чим кілька годин ковирятися в грязюці. І не буде риболовлі. 12 година дня. Як завжди, так, або зранку до обіду, або з обіду до вечора. У нас така риболовля недовга, але якщо риба буде клювати, ми її піймаємо. Ось так. Тому, як думаєте, піймаємо рибу чи не піймаємо? От, на початку відео пишіть в коментарях. Побачимо зараз. Не знаю. Я поставив 5 грамів. Побачимо, чи 5 грамів вистачить. Такий колір приманки під сонячну погоду. Перевіряємо, що тут А ну, Віталій, закину, не закину. На дерево, да? Тут погано трошки. Ну, тут зараз розійдемося по ямці. Ямка ця вже, я на ній був кілька разів на спінінг, щось клювало. Хотіли сьогодні перевірити і нові місця, але нижче по течії там вода піднялась не на 20 см, а на всі пів метра. Отак. Тут на струї, я тобі скажу, 5 грамів мало. Треба якось... Я зараз зміню точку, тут мені ж не подобається. Щось 5 грамів ні туди, ні сюди.
7 даже може буде
Зараз трошки перейду в інше місце, бо там нам вдвох тіснувато закидати. Будемо заважати один одному. Ух ти! Віталій ще тягне. Щука! Ух ти!
Покинув даже грамів.
Чимо головень який, диви як пре.
Ну, щось так якось сопротивляється, наче на щуку не похоже, щось глотає.
А ну. Щука.
Щука.
Ти бачиш? Маленька щучка, а клюнула, знаєте на що? На секції імпакта 2,8.
Давай я оттулю, а ти витягнеш. Не знаю, чи з ікрою, чи без.
Ну от. Перша риба сьогоднішньої риболовлі нашої є. Пливи, щука, пливи, давай, давай, давай. Давай, давай. Пішла? Пішла, ось вона десь. Тут. Десь тут в траві відстоюється. О, пішла. Віталій поставив приманку на окуня. Клюнула щучка. Ну, це ж таке буває. Що я хотів сказати? Кліщів дуже багато. Сидять вони на траві. Я в себе зняв вже штук 4, а скільки їх бачив, то багато. Так, не буду я заважати, якщо кину отак. Думаю, ні. Ну, це радує, що є риба активна. Бо ми так подивилися на цей колір води, на силу течії, то воно завжди, коли піднімається вода різко, це дуже сильно впливає на кльов. Що хижої риби, що мирної риби. А щука не зрозуміла, чи вона з ікрою чи без, ну ми не будемо проводити дослідження, ми відпустили, хай вона там живе.
Стояла вона в тиховодді такому, ну, зворотня течія з-під берега. Сьогодні тут можна більше покидати, так як, ну, немає багато місць таких. Десь течія збільшується з підйомом води, десь нереально покидати, бо, ну, я маю це на увазі на окуня. Ну, сьогодні яке? Яке сьогодні число? 28 сьогодні, напевно. Чи 27, чи 28 березня. От уже через кілька днів можна буде щуку сміло ловити. Це вже буде не заборонено, але можна буде ловити тільки в дозволених для цього місцях. Як ці місця визначити, я зніму окреме відео на своєму другому каналі. Розкажу про весняно-літню заборону, яка розпочнеться з 1 квітня. Де можна буде ловити, де не можна буде ловити, як ловити, на які снасті. Це все розкажу. Це ж тут окунева точка в мене. Чи окуні чекає тут мене, а може вже хто їх і забрав. Може вода їх кудись видавила під берег в траву. Все-таки під берегом вода чистіша, чим по руслу йде. Менше сміття, десь заховалися отам в очереті і стоять. Ну, на першому закиді нема. А ловлю я на приманку, яка, ну, неодноразово мене виручала по окуню, це двохдюймовий снек. Колір такий якраз, я ж кажу, під сьогоднішню погоду. Яскраве сонце. Ну і вітер більш-менш такий підходящий під ловлю на спінінг, на легкі приманки. Коли дуже сильний вітер, ну не половиш там 3 грами, 5 грамів, може просто не давати. От я завжди, якщо вибираю якусь риболовлю, то дивлюсь по погоді. Якщо сильний вітер, то можна на фідер посидіти.
Там треба ставити можу.
Більшу вагу там треба ставити, да? Там треба більшу вагу ставити. Що ти кажеш ставити?
Та там грам треба 10, наверное, ставити, спробую якось там питатися.
7.
На виході нікого сьогодні немає. Де щось погано джигується, не вистачає ваги. Я ж 5 грамів поставив. Чи може я що путаю? Та не 5, все так. Ну, от трошки під тієї сторони ще погано. Тягнеш? А що тягнеш? Корча тягне. Корча тягнеш. Ні, не бачу, я думаю. Ага. Хоч риба й не вміє розмовляти, але вона каже так, що треба змінювати приманку, вагу грузка, колір приманки. Може спробую зараз, є в мене. О! Є отакий в мене колір під мутну воду. І 7 грамів поставлю для кращого контролю, бо місцями 5-5 не вистачає. А звідки ж взялася вода? Вже ж наче вона спала до нормального рівня і, ну якби, снігу немає, нічого немає, все нормального рівня. Просто кілька днів дощів і в річці підйом води. У мене підсіла риба. Ух ти! Хто це так попер? Віталій, риба підсіла й добра. Йо-майо! Дивіться, що робить. У мене там тонкий флюр. Іди сюди. Повисло щось.
Короб?
Та щось тут таке, щось дебеле, не підіймається. Ну, я не скажу, що прям щось величезне, але підняти так не можу я. Диви, диви, пішло. Диви, диви, диви. Може головень? Ну, я думаю, щука добра.
Ну ні, головень він вже пішов би.
Ой, зараз заведе в траву. І не можна ж напустить, бо. Тягне, тягне мене. Я бачив, наче щука. Ну, ось вона. Диви, яка.
Мамка.
Заусилася, наче. Бо флюр там 0,2 чи 0,24.
Сам будеш копати чи мені?
Ні, ти бери, бо я не візьму просто, я не зможу взяти. І спінінгом, да ще й камера.
А ну, бери. Ой, зашилася. Ох, зашилася як.
Давно я щук не брав.
Вон вона, бачиш?
Я тобі не достану.
Капець.
І ти зразу сюди.
Ось вона. За флюртики не бери.
Я хочу траву цю трохи.
Да я ж бачу, що вона так. А ну. Дістаєш? Я відпустив. Все, викидай. З ікрою, з ікрою. Стій, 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 запутаєш все мені. Ах, йо-моє. Ах. Сейчас. Так не можу взяти. Слизька. Все запутала. Ой.
Тут не набрав.
Капець, все запутала. Так, дивись, там спінінг. О, оце щука. Десь в районі 3 кілограма. Щука з ікрою. Ну, такий весняний трофей. Мало того, що на лайтову снасть. Так, щука з ікрою. Не було клювання. Вона просто підсіла. Гарний трофей. Я таких тут ніколи не ловив в цих місцях, таких щук. Максимум двушка була, а це вже 3 кілограми щука. Отак. Ну супер, просто. Виваджування. Оце пощастило так пощастило. Є ще риба в цих місцях. І бачите, не нереститься чомусь вона. В ямі ж стоїть, в ямі ж вона не буде нереститися. Ну що, ікру будемо солити? Сьогодні посолим ікри. Звичайно ж, я пожартував, щуки я брати не буду, я її буду відпускати. Отак. Все. Пішла. Без Віталія б я цю щуку ніколи б не взяв, тому що, бачите, який берег, як тут напуталось у мене все. Ну, буду тепер шнур розпутувати. Підмотаю. Вона там залізла в траву крепко. Тут приманка. Приманка ця ж окунева. Але подивіться колір. Колір, на який я завжди звертаю увагу. Колір рожевий, весною ранньою, пізньої осені, взимку він спрацьовує. Влітку я його рідко використовую, так як, по-перше, рідко на джиги ловлю влітку. Дуже рідко. А якщо я ловлю, то там натуральні кольори.
Там масло, якийсь карамель, таке. І от я відчіпляв і шнур не витримав. Ну, можна перев'язатися. Перев'язатися. І все. І приманку замінити, бо та вже без хвоста. Бачите, який в мене брелок є. Прикольний. Це мені подарували. Ножички, ножик, тут якась викрутка є. Такий пінцет. Походна штучка така десь, може щось десь підсобити собі. Ну, а це магнітик, щоб трошки покидали, щуку піймали. А, не одну, дві щуки піймали вже. Тому вирішили дати місцю відпочити і підемо далі по моїх напрацьованих місцях. А сюди ми повернемось. Але повернемось уже, спробуємо покидати з того берега. Буде зовсім інша проводка, все ж таки хочеться піймати окуня. А тут, де зараз це мене щука клюнула, тут течія для окуня вже сильна. І він там, напевно, не стоїть. А може хто його знає. Ну, зараз перевіримо окуневе місце одне. Ні, це не риба.
Змінилися умови, і риба вже кудись відійшла з цієї точки. Я так думаю. Або залізла глибше в кущі. Бо є такі з ударами, знаєш, як лупне. Не боялися. Не хочу тут окуні сьогодні брати. Ну що, підемо далі, якщо не хочуть. Ще один закид зроблю, Віталій. Підемо далі. Ну там далі місця не дуже. Побачимо. Захочемо, десь ще покидаємо. Знову п'ємо чай. Перейшли на інший берег річки. Як я казав, будемо пробувати цю саму ямку, де вже у нас клюнуло дві щуки. Ті окуневі місця, які ми перевірили, вони сьогодні мовчать і зрозуміло, чому мовчать. Течія сильніша, вода мутніша, риба не клює. Але прокльовує щука.
Яку нельзя ловити.
Так, Віталій каже, яку не можна ловити. Але з цього берега, якщо клюне риба, то взяти буде дуже важко її. Якщо клюне така пів кіло з нашими снастями. О, закинув.
Ну, пливе.
Ти казав?
Ну, пливе ото.
Йо-моє. Дерево пливе, гілка треба вимотати. Де вони головні. Ну там оцю ямку ще проб'ємо і отам проб'ємо, там, де колись Сашко піймав головня. Ну там, правда, течія може бути така дебела. Можемо не половити нормально. Не хоче хижак клювати. Добре так проколотили місце. І нічого, жодного клювання немає. Ну от сьогодні не окуневий день, напевно.
Що будемо... Ух ти! Не риба, трава підвісла. Просто так воно здалось, наче. Будемо нижче йти, там ще є кілька місць таких, де щось може клюнути.
Да от дивись, я бачу, даже де щука стоїть.
А тут ніколи тут нічого не було, ну, а може сьогодні буде.
Ось де.
Отам, думаєш, буде. Щуку захотів. Ми ще з Віталієм обловимо одну місцину, ось вона тут така. Може буде тут окунь. Якщо не буде, то нам достатньо і цього, що ми сьогодні піймали. Не за рибою ж їхали, але хотілося піймати окунів. Я не знаю, як буде клювати щука, тому що от вона чомусь не нереститься у нас. А чому? Тому що холодно було. І вода не прогрілася до тієї температури, щоб нерест можна було починати. І от коли роблять нерестову заборону, то потрібно враховувати ще й не тільки, яка там риба буде нереститися, а ще й кліматичні умови. Північ України тут холодно. Холодніше, ніж, наприклад, центральна Україна, а про південь тут взагалі немає розмови. Ну, вже як є. Коли щука нереститься, вона все одно не клює. Вода мутна, тому я не змінюю приманки, хай буде така вже яскравенька. Що ще вам розказати по сьогоднішній риболовлі? Ну, якби не висока вода, то кльов би був набагато кращий. Бо окунь до нересту окуня ще далеко. Окунь нереститься після щуки. Ну все, ми дійшли до машини, будемо збиратись їхати додому. Очікували ми сьогодні, ну, така була ціль, половити окунів. А піймали щук. Кліщів дуже багато. От ідеш і дивишся, щоб не начіпляти на себе. Дуже багато кліщів вже вилізло. Отак. Не знаю. Якщо відео сподобалось, лайк, коментар, підписка. Я думаю, потрібно їхати на фідер і, можливо, вже буде нарешті Десна. Побачимо, що Віталій скаже, і якщо ми придумаємо, куди поїхати на Десну. Бо остання інформація з Десни майже нулі або нулі. По кльову, отак. Все, до зустрічі.